Сьогодні я відправляю посилку, і вона їде в Берлін. Там на неї чекатиме особлива дівчина. Я вже давно хочу з нею зустрітися. Сильна, стійка, патріотична. А в цій посилці особливі для неї речі. Це моя посилка турботи. Берлін – сучасний європейський мегаполіс. Він поєднує в собі старовинні споруди та сучасні архітектурні комплекси. Ви гуляєте, гуляєте Берліном, бачите старі будинки, бачите пам'ятники, і тут бац, шматочок України. Саме тут сьогодні я зустрінусь із Ксенією, саме тут ми отримуємо її подарунки, які я для неї надіслала з Києва. Чекаю на Ксенію. Ксенія родом з Сєвєродонецька. 13 років тому переїхала жити до Києва, а коли почалася війна – до Берліна.
Ксенія, добрий день!
Добрий день.
Добрий день. У вас отримання або відправка?
Отримання.
Доброго дня.
Через такі речі ви ніби поряд, не губите одне одного, піклуєтесь одне про одного, навіть тут, за кордоном. Коробка важка, правда важка, тому ви її не будете носити, Ксенія. У нас для цього є рука.
Це добре.
І нагадую вам, що подарунки я вам буду видавати дорогою Берліном.
Ага, окей, буду терпіти.
Ходімо. Ксенія любить Берлін не туристичний. Наприклад, це район Кройцберг, молодіжний, креативний. Тут вона жила на квартирі, однак знайшла її далеко не одразу.
Перший час мені довелося змінити, ну, напевно, десь 5-6 квартир. І я пам'ятаю цю розкіш, коли ти нарешті можеш дістати речі із чемодана і вивісити їх в шкаф на тремпіля.
В цьому ж районі один із найвідоміших секондів Берліна – Майбахуфер. Тут Ксенія, по-перше, тренує мову, а по-друге, придивляється непогані речі.
Якраз от, по зросту це так, щоб і сховатися від дощу, і дуже свіжий колір.
І від людей. Я уявляю зараз обличчя моєї мами, яка сидить перед телевізором і дивиться.
Це дуже елегантно і дорого виглядає. Wie viel kostet? Für 40 möglich? Виторгувала за 40.
Да, звісно.
<laughs> Окей, wir denken, aber danke.
40 євро. Ще й виторгували. Ксенія виїхала з України разом з мамою та сестрою. Щоправда, вони живуть у Дортмунді.
Виїхала я на 12-й день війни. Були якісь чутки, що, можливо, Київ візьмуть в осаду. І я тоді подзвонила своїй мамі, і перший раз на моє запитання, чи готові вони виїжджати от завтра, вона сказала «да». Ти поїхав колись зі своєї домівки, і твоє серце залишилось там.
Я вам шматок вашого серця надіслала з Києва.
Я знаю, я дуже хочу його побачити.
Значить, ваша подруга сходила до вас додому і передала вам декілька речей, ваших приватних.
Не дивлюсь. Ого, окей.
Отака шляпка.
Ну, це частина мого колишнього епатажного життя.
А вам дуже пасує.
Пакет в пакеті. Це півник, якого мені купила мама, і от за ним я дійсно якось сумувала.
І остання річ, яку вам передала ваша подруга, ось цей блокнот.
Дякую. Це щоденник з моїми записами. На момент, коли почалась повномасштабна війна, я його залишила в квартирі і просто почитати і зрозуміти, якою людиною я була до того, як все сталося.
Та все ж є речі, які Ксенії не передати з батьківщини, і найближчим часом вона збирається до України.
Один з моїх братів відправився воювати під Бахмутом. Він 3 місяці відвоював під Бахмутом, і потім ми отримали новину, що він, це було на початку березня, він загинув на день народження своєї мами. А ти навіть знаходишся так далеко, що ти навіть не можеш осягнути фізично цю смерть. Одна з моїх цілей і місій на поїздку в Україну – це поїхати на могилу до брата і увібрати всю ту біль, яку я, можливо, емоційно не відчула.
Коли Ксенії стає важко боротися з емоціями та спогадами, вона приходить на улюблене місце в Берліні, яке їй нагадує про батьківщину.
Ця ріка Шпрее, вона розділяє два береги. Оце був комуністичний східний Берлін, а оце от вільний західний Берлін. Життя українців в еміграції зараз, воно ніби є таким символічним знаходженням на мосту між двома берегами, між двома різними світами. Тобто ти намагаєшся жити тут і зараз, будувати своє нове життя, а там на задньому плані у тебе завжди є те життя, яке ти теж не можеш забувати, бо ти ніби відповідальний за те, що там відбувається зараз в твоїй домівці.
Зараз Ксенія намагається будувати все спочатку, вивчає мову, планує відкрити свою агенцію з розробки іміджу. А ще й з новим завзяттям вивчає своє рідне, тому я точно знала, що надсилати для неї з України.
Ну от, наприклад, щоб сказати «красива», в німецькій мові є тільки два слова. Це «schön» і «hübsch». В українській мові ти можеш сказати красива, чудова, прекрасна, неперевершена, чарівна, магічна, приваблива.
Так красиво ми з вами підійшли до наступного подарунку, який я вам прислала з Києва.
Ну-ка, ну-ка.
Та-та!
О, сучасний тлумачний словник української мови.
Ну і я знаю, що тобі дуже бракує тут твоєї професійної літератури української, тому не показую, щоб не рекламувати нічого. Це як ти просила.
Да, свіженький, хрустященький. Це дуже класно, дякую, я щаслива. <laughs>
Із Ксенією ми попрощалися біля залишків Берлінської стіни, із думками, поділеними надвоє, спогадами про важке минуле і надіями на життя, на майбутнє. В кінці дня я маю зустрітися ще з однією людиною, дуже особливою. О, добрий вечір, добрий. Моя сестра Наталка Гулей вже 20 років живе в Італії, але сьогодні приїхала в Берлін, аби зустрітися зі мною. Сестра в Берліні з Італії. А? Боже, як я. Довгі розмови про батьківщину, про батьків, про плани, а тоді, звичайно, подарунок з України. А ну, чекай, чекай, чекай.
Огірки.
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 Ні. Огірки то вже як приїдеш, будеш їсти.
Вау, до Дня перемоги.
Всередині прапор, але ти маєш його відкрити тільки коли ми вже переможемо. Це закрутка до Дня перемоги з прапором всередині.